Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги набір столових приладів. Даний набір складається з двадцяти чотирьох предметів з чорними ручками та золотистим покриттям. Він виготовлений з високоякісної сталі, що гарантує його довговічність та стійкість до корозії. Столові прибори мають елегантний дизайн, який додасть нотку розкоші до будь-якого святкового обіду. У комплект входять ножі, виделки та ложки, які підходять для будь-яких страв. Чорні ручки забезпечують зручність у використанні, а золотисте покриття надає приладам стильного вигляду.